Вітаю! Це «Контекст» – подкаст, у якому ми коротко розповідаємо про найважливіші новини в Україні та світу за останній тиждень. Почнемо з новини, яка, напевно, сколихнула увагу дуже багатьох людей. Видання «Шпігель» заявило від своїх якихось джерел, що влітку 2024 року Джо Байден зніме свою кандидатуру з гонки за президентське крісло на наступні 4 роки у Сполучених Штатах Америки. За інформацією, власне, видання «Шпігель», його місце має зайняти Мішель Обама. І саме вона може начебто балотуватись у 2024 році від демократів замість Байдена. Нагадаю, це дружина колишнього президента США Барака Обами, Мішель Обама. Він два терміни був на посаді президента. Дуже, скажімо так, у нього був високий рейтинг і на початку, і другий раз він обрався не просто так. У нього був високий рейтинг довіри. Мішель Обама, особливо після того, як випустила книгу, зробила турне по Сполученим Штатам Америки, також має великий рейтинг довіри до себе, і чимало людей, скажімо так, захоплюються насправді цією парою. Барак Обама не міг іти на третій термін, незважаючи на свій високий рейтинг, оскільки це заборонено у Сполучених Штатах Америки. Останнє таке було з Рузвельтом, який три терміни перебував і якраз останній припав на кінець Другої світової війни. Після того таких прецедентів більше не було. Власне, здавалось би, ну, в принципі, да, може бути Мішель Обама собі цілком хорошим кандидатом. Вона має гарний бекграунд, її чоловік гарно себе показав, ну, це не стосовно, звісно, України і так далі, і так далі. Плюс проти конкурента Трампа, який є таким дуже скептичним стосовно взагалі жінок, радикальна його і риторика, і лексика, і все підряд. Здавалося б, що кандидатура Мішель Обами, ну, гарно підходить, плюс вона сильно молодша Байдена. Нагадаємо, одна з претензій до, власне, пана Джо – це те, що йому 80 з гаком років, і це означає, що президентство, якщо він виграє наступні вибори, він буде закінчувати у віці 86 років. І наскільки людина такого віку може бути, знаєте, в тонусі, швидко приймати важливі рішення, тому подібне. Але насправді, незважаючи на те, що, мені здається, інформація облетіла всі українські ЗМІ, така історія здається, ну, супер мало вірогідною. Власне, Владислав Фарапонов, він є засновником та директором Інституту американістики, пояснює, чому ця історія, ну, не відповідає дійсності, чому, скоріше за все, це просто таки неможливо. По-перше, за його словами, це приблизно така ж ситуація, аби за тиждень до виборів президента України хтось з кандидатів заявив, що не встиг зібрати документи, терміново треба ці документи прийняти і взагалі податися і так далі. По-друге, вже вся історія, вся американська політика, журналістика, всі процеси заряджені на те, що Байден буде змагатися саме з Трампом, не якась інша людина, не хтось інший від демократів, а саме нинішній президент США Джо Байден. Тобто вся демократична ось ця гілка, вся демократична партія, всі демократи заряджені на те, аби підтримати саме Байдена. Більше того, в цьому є суть американських праймеріс, які активно йшли взимку та навесні. Виборці голосують за своїх кандидатів, і цим кандидатом всюди був саме Джо Байден. Він є тою людиною, яку обрала партія, і чому якимось дивним чином його повинні зараз замінити, чому він повинен замінитися сам, це якась дивна історія, саме тому, що мільйони людей віддали свої голоси за Джо Байдена, не за Мішель Обаму. Тобто виглядає історія так, начебто цими голосами хочуть знехтувати. І, власне, як вказує пан Фарапонов, історія може бути у тому, що Мішель Обаму призначать віце-прем'єром, віце-президентом, перепрошую, і в такому випадку, якщо в якийсь момент Джо Байден захоче скласти свою кандидатуру, вона як наступник може зайняти цю посаду президента. І загалом, в Америці не дуже прийнято нехтувати своїми виборцями, тому така історія заміни навряд чи б сталася. Ну і насамкінець потрібно розуміти, що в Америці вже демократи і республіканці мають своїх кандидатів. І це саме ті два кандидати, серед яких будуть обирати майбутнього президента вже восени 2024 року. Чому там взялась Мішель Обама? Що такого дізналися в Шпігелі, який ще є не американським виданням, поки невідомо. До того ж, саме американська преса досить скептично поставилась до цієї новини. Я так пройшовся трохи, пробігся по американським медіа, вони про це майже не писали. Чому? Тому що, знову ж таки, виглядає, наче розуміння того, як працює американський виборчий процес, в американських медіа є, а не в американських, скажімо так, не зовсім. Ще одна новина з-за кордону, якою хочеться поділитись, власне, це протести в Грузії. Нагадаю, ситуація в Грузії складається наступним чином. Там намагаються проголосувати закон, який має назву про прозорість іноземного впливу. Історія яка? Якщо якась неурядова організація, медіа, не знаю, громадська організація отримує більше ніж 20% своїх пожертв від якихось іноземних організацій, власне, про це потрібно заявити, і такі організації будуть реєструватися як провідники інтересів іноземної сили, можемо так сказати, в перекладі. Власне, це, по суті, калька на російський закон про іноагентів. Нагадаю, там така сама історія. Якщо більше 20% фінансування від якихось іноземних організацій може бути, ви стаєте іноагентом і все, пиши пропало. Це означає, що від вас будуть відмовлятися у співпраці, скоріше всього, ви позбудетесь рекламодавців, вам взагалі буде важче працювати і на вас будуть дивитися як на якусь неорганізацію з негативним шлейфом. Хоча у цьому немає нічого поганого, тому що, зокрема, і громадські організації – це якраз ті організації, які значну кількість своєї допомоги отримують від якихось міжнародних компаній, міжнародних фондів. Просто розкажу історію. От Маккензі Безос – це Колишня дружина Джефа Безоса, засновника Amazon, отримала після розлучення близько 34 мільярдів доларів, і вона сказала: дивіться, мені стільки грошей не потрібно, я буду протягом свого життя роздавати їх на благодійність. І там в якісь роки вона роздає там мільярд, 2 мільярда сотням організацій, там комусь мільйон, комусь там 10 мільйонів. Ці організації можуть бути по всьому світу, вони не обов'язково тільки в США, направлені на різні напрямки, десь це там освіта, десь боротьба за права жінок, десь там ще якісь історії. І от, власне, уявіть, що ви отримуєте грант в країні, наприклад, як Грузії, і ви отримали її від Маккензі Безос, яка не вкрала ці гроші, вона отримала їх від чоловіка, це повністю легальні американські кошти, і все окей, але вас тепер трактують як якогось іноземного агента, який намагається вплинути на щось в Грузії. При цьому цей вплив дійсно є, але він позитивний. Очевидно, людей обурюють такі закони, особливо зважаючи на те, що вони, по суті, інспіровані і натхнені тим, що відбувається в Росії. Росія за рахунок ось цього закону про іноагентів фактично вбила незалежну пресу, вбила всю опозиційну якусь пресу і дуже сильно впливає на громадські організації та їхні можливості стосовно діяльності. Загалом вся така верхівка правляча Грузії сьогодні активно піддається впливу саме з боку Росії, і людям, населенню Грузії, які прагнуть демократичних реформ, які прагнуть руху до Європи, це не подобається. Тому вже декілька тижнів відбуваються мітинги. На цих мітингах в основному молодь проактивна, яка хоче змін, хоче руху до Європейського Союзу. Є вже експерти, які вказують, що це дуже схоже на протести, які відбувались в Україні в 2013-2014 роках, але їм буде нелегко, зокрема через те, що грузинські партії, які очолюють ці ініціативи, ось ці проросійські лідери, вони прямо кажуть, що ми піддаватися на ці провокації не будемо, закони будуть проголосовані, зміни будуть впроваджені. Історії з Майданом у нас тут не вийде, і тому не потрібно про це говорити. Все це насправді дуже поганий знак для тієї частини грузинського населення, яке хоче змін, яке хоче рухатися до Європи, тому що вони фактично є сигналом і для ЄС, і для Сполучених Штатів Америки, що Грузія на цьому етапі не готова до цих змін, і вона ще не дійшла того моменту, наприклад, який є в Україні, яка обрала чітку прозахідну позицію, особливо після початку повномасштабного вторгнення у лютому 22-го року. Чому для Росії Грузія важлива? Ну, це очевидно, вона входить до групи країн з часів пострадянського простору. Окрім того, Грузія після початку повномасштабного вторгнення стала для Росії одним з каналів експорту та імпорту товарів. Є цілий шлях, яким відбувається цей експорт, і таким чином Росія намагається не залишитися без одного з каналів і всіма можливими способами намагається впливати і залишати за собою якусь можливість бути учасником політики в Грузії. Насправді це не Грузія не єдина країна, в якій це відбувається. Та ж сама історія з Молдовою. На жаль, ця країна, яка знову ж таки має велику кількість людей, що підтримують прозахідний оцей вектор розвитку, мають до себе опозицію якраз у вигляді тих, хто підтримує Росію, якісь проросійські партії, проросійські проксі, які намагаються збити її з цього шляху. Тому ситуація залишається напруженою, і за цими мітингами будемо спостерігати і надалі. Історія, знову ж таки, як я вже сказав, трохи нагадує Майдан, тому що є і сутички, поліція намагається розганяти мітингувальників, і для них це вже стало частиною їхнього життя, їхньої щоденної якоїсь такої рутини, якщо можна так сказати. Як будуть розвиватися події, поки ніхто не береться говорити, особливо через те, що немає одного якогось яскраво вираженого лідера, який міг би артикулювати позицію ось цієї молоді, і експерти вказують, що поки ось цієї організації не станеться, шанси не є одноосібними до того, аби не дати прийняти цей закон, як це сталося вже минулого року, тому що ця історія з іноагентами тягнеться не перший день, тиждень і навіть місяць. Тепер повертаємося до України, і я хочу проговорити одну важливу історію, яка, можливо, не торкнеться прямо кожного з слухачів нашого подкасту, тому що в переважній більшості ви всі не майбутні абітурієнти, але, можливо, це буде стосуватись ваших дітей. І так, <clears throat> мова про те, що уряд готує велику реформу вищої освіти, яка буде спрямована на декілька, скажімо, таких векторів напрямків. Зокрема, мова йде про те, що в Україні хочуть скоротити число вищих навчальних закладів. Для чого це робиться? Ну, по-перше, в Україні просто стало менше потенційних абітурієнтів. У 2008 році з 11 класу здобувати вищу освіту йшли більше 600 тисяч абітурієнтів. У 2023 році ця цифра вдвічі менша. Тобто просто у нас є демографічна криза. У наступні 10 років вона може посилитись ще більше якраз через те, що відбувається сьогодні. Велику кількість майбутніх абітурієнтів, дітей, яких вивезли батьки через повномасштабне вторгнення в Європу, можуть навіть не повернутися до України. Відповідно, просто випускників буде менше. Для них не потрібна така кількість вузів. Їм не потрібно, скажімо так, стільки навчальних закладів. Знову ж таки, у майбутньому Україна планує вступати до Європейського Союзу до 2030 року. Кордони розмиються ще більше, відповідно, наші вищі навчальні заклади будуть ще більше конкурувати з європейськими. Хоча мені сьогодні здається, що Польща вже стала якоюсь такою частиною, яку потенційні абітурієнти завжди розглядають в Україні. Тому план держави з 170 державних закладів вищої освіти скоротити їх приблизно до сотні і розподілити їх стосовно, власне, демографічного якогось розселення і стану справ у містах. По-перше, ціль, щоб середня кількість студентів в одному університеті була приблизно 10 тисяч.
студентів. Станом на сьогодні це близько 6 тисяч. По-друге, у маленьких містах повинен бути тільки один заклад вищої освіти, у містах, там, наприклад, більших, де мешкає від 100 тисяч людей, не більше двох. Ну і далі, якщо це вже велике місто, де там 350-400 тисяч плюс населення, там вже цих закладів освіти може бути більше. Наприклад, там в Хмельницькому близько 300 тисяч людей. Я згадав Хмельницький, бо я сам з Хмельницького. В цьому місті може бути два заклади вищої освіти, і такої кількості цих закладів вищої освіти буде достатньо. Вважається, що це допоможе також стати самим закладам конкурентнішим. На них зможуть більше виділяти кошти для оновлення якогось технічного та матеріального забезпечення, зокрема побудови якихось лабораторій, створення бібліотек і всяких подібних таких напрямках. Для цього всього потрібно гроші. Коли закладів вищої освіти дві сотні, а не сотня, конкурентними бути важче. І знову ж таки, університет, в якому немає дітей, це, перепрошую, не дітей, а студентів, це така собі історія. Окрім того, реформувати хочуть і історію, власне, з ось цим державним замовленням, тобто навчання на бюджеті, як стверджують сьогоднішні експерти, це така історія з радянського простору, коли держава робила держзамовлення, ці люди вчилися і йшли далі працювати, зокрема, в більшості в державні компанії. Цю радянську спадщину хочуть трохи побороти і переглянути історію стосовно ось цього державного безкоштовного навчання у вищих навчальних закладах. В деякій мірі це залишить. Наприклад, державі потрібні лікарі, вчителі, залізничники, там, не знаю, люди, які розбираються в атомній енергетиці. Але, як пишуть наші колеги-журналісти, в уряду виникають питання, а наскільки ми знаємо, наскільки нам сильно багато потрібно, наприклад, філософів там, чи по ще якимось напрямкам. І, відповідно, цю історію хочуть переглянути стосовно фінансування, десь це буде видача грантів на навчання, десь це буде часткове фінансування з тим, щоб іншу частину або надавався якийсь пільговий кредит, або це вже докладалося повністю зі своїх коштів, власне, там коштів батьків чи ще якась подібна історія. Зі сторони виглядає, наче цей формат хочуть трохи американізувати, коли держава надає кредити на навчання, потім вони поступово віддаються. Формат єдиний ще не вибраний, оскільки є багато, знову ж таки, незрозумілих аспектів, потрібно все врахувати, дослідити, зрозуміти, як це буде правильно працювати, тому що станом на сьогодні в держави не є, скажімо, кредитування освіти популярним інструментом. Я думаю, що на який би банк ви не зайшли, ви не побачите такого пункту у розділі кредитування. Тому, як наслідок, з цим всім ще будуть розбиратися і дивитися, але ми бачимо як мінімум за те, що за реформу освіти взялася серйозно. Кількість ось цих закладів вищої освіти насправді останнім часом обговорюють, що їх потрібно зменшувати, тому що їх вже занадто багато і вони не є дуже ефективним. Окрім того, деякі заклади вищої освіти, по суті, просто зникли, тому що міста, в яких вони розташовувалися, знищили росіяни під час повномасштабного вторгнення, і тому це, скажімо так, напрямок, який намагається максимально сильно змінити. Загалом останніх роки два держава почала чимало уваги приділяти саме освітньому питанню. Для школярів, їхніх батьків, вчителів у школах хочуть запустити історію під назвою «Мрія». Це така велика також реформа шкільної освіти, яка повинна стати кращою, ефективнішою, цікавішою для абітурієнтів. З вищою освітою також бачимо, хочуть зібрати її концентрацію для того, аби бути і конкурентним продуктом також. Загалом хочу сказати, що поки рано робити висновки, як це спрацює, але з точки зору рефлексії ми повинні розуміти, що освіта – це одна з тих баз, які допомагають країні стати великою. Дуже хорошим прикладом є США після початку, верніше вже не після початку, а після закінчення Другої світової війни. Тоді країна почала дуже багато коштів інвестувати саме у освіту. Навіть Міноборони Сполучених Штатів Америки, або як воно там називається, почало давати великі кошти університетам на розробку різних проєктів, наприклад, на проекти, які стосувалися відправлення там людей, вантажів чи ще чогось у космос. Університети стали тими лабораторіями, з яких почали з'являтися нові технології, які вже потім почали використовуватися військовими і потім передаватися у цивільне користування. Той самий університет, той самий інтернет з'явився як момент, коли два університети вирішили створити мережу для обміну інформацією, даними і тому подібним. Тобто освіта була однією з причин, чому Америка і американська наука так сильно росла після закінчення Другої світової війни. На жаль, причиною цього стала холодна війна. Американці не хотіли програти технологічну гонку Радянському Союзу, та Радянський Союз в цьому ж напрямку насправді працював дуже активно, не дарма ми маємо таку сильну наукову базу. Тому перереформування освіти, яке цікаве слово я придумав, насправді є важливим елементом майбутнього України, яка насправді і надалі залишається з своїм сусідом, від якого ти не знаєш, чого чекати. Але саме розумні, навчені люди, які зможуть створювати свої компанії, зможуть створювати свої бізнеси, зможуть втілити свої знання у якихось військово-промислових комплексах, у якихось інших напрямках, можуть стати тією рушійною силою і для збагачення України як країни, як економіки, так і для, власне, захисту наших рубежів. Тому це важливо, але поки не будемо оцінювати, почекаємо певний час для того, щоб зрозуміти, як це буде відбуватися у майбутньому. На цьому сьогоднішній епізод контексту закінчуємо. Нагадаю, що «Контекст» – це спільний проект Mind.UA та BOV Media. Підписуйтесь на нас на усіх платформах, залишайте відгуки, або, якщо ви хочете, щоб ми розповіли детально про якусь тему, пишіть мені в Instagram чи в Instagram Mind.UA. На цьому все. Щасти!